сімдесят п'ять в'язнів на Хмельниччині оголосили голодування. Щоправда, поки що жодних вимог засуджені не висунули. Лише заявляють, що не погоджуються з умовами утримання. Докладніше про голодний страйк за ґратами в наступному сюжеті.
У зоні максимального рівня безпеки номер п'ятдесят вісім засуджені розділились на два табори. Одні голодують, інші їх не розуміють.
Здесь уже десять лет. Да. Ну, вообще-то, есть похуже, есть намного хуже. Есть такие, что лучше туда, ну, не хотят туда попадать вообще, потому что там во всех отношениях хуже. А тут относительно нормально все.
Чому саме пропав апетит, засуджені на камеру не зізнаються. Їх начебто усе влаштовує, а голодують, бо так очищують організм.
Я голодую по своим причинам, э, самоочищение организма, второй, третий день, как бы очищаю организм от шлаков. А так меня все устраивает, э, еда устраивает, содержание устраивает.
Очищаю організм от, від зашлакованості. Тобто, ну, якихось там претензій до адміністрації установи в мене немає.
Поспілкувавшись з невдоволеними в'язнями, йдемо на тюремну кухню, аби переконатись, чи не мордують голодом засуджених. Переступаючи поріг їдальні, не одразу розумієш, що ти в буцигарні. На підлозі дороговартісна плитка, усе чисто та охайно. На кухонній плиті величезні кастрюлі. На першу страву варять борщ, на другу кашу з м'ясом та салатом. У харчоблоці п'ятдесят восьмої колонії зранку до ночі варять, ріжуть і консервують. Тут щодня готують сніданки, обіди та вечері майже для однієї тисячі засуджених.
Щодня ми готуємо те, що є по меню розкладки. Каша зранку, соус, чай, хліб. В обід перша страва, друга, каша з тушонкою, суп, розсольник сьогодні, наприклад, був на, на бульйоні, каша з тушонкою і компот. Хліб, ну, вечір от буде макарони відварні, риба смажена.
Валерій куховарить у в'язниці чотири роки. Каже, що за цей час жодних скарг щодо їжі не було. Та й не харчування стало причиною заколоту. Справа в іншому.
Вони там щось хочуть, я не знаю, у них свої проблеми, у мене с- кожного свої. Ну, брати, що там касаємо столової чи там адміністрації, отношення адміністрації до нас, то я вважаю, що це нема чого. І якісь десь, може, якісь маленькі, в когось якісь причини є, але їх завжди можна рішити. Ну, доходити до голодовки, там, до этого, ну, це пусте.
Інші засуджені говорять те саме і на умови перебування не нарікають, бо мають з чим порівняти. До прикладу, Ігор, засуджений до довічного ув'язнення, спочатку відбував позбавлення волі у Херсонській виправній установі, в якій, розповідає, справді нелюдське життя.
Я не знаю, честно говоря, что, что их так э, подвинуло. Ну, м, я не знаю.
Э, Конечно, э, не все может э, нравиться, не все может устраивать, понятное дело, ну так э, мы ж, э, надо ж понимать, где мы находимся, и надо понимать, в каком состоянии наша страна в связи.
Як вас годують?
Кормят нас хорошо, тут, э, как говорится, грех жаловаться нам. В этом отношении у нас тут все действительно хорошо, то есть э, нормально у нас питание там, мясо, рыба, салаты постоянно, то есть ну, хорошо, тут, тут вообще ничего, ничего нельзя сказать.
Керівництво установи переконує, що це не вперше, коли ув'язнені використовують голодування як спосіб вираження протесту. При цьому вигадують жахливі історії про катування чи свавілля адміністрації.
Вони відмовились брати їжу, ту, яку дає колонія, хоч ми прийшли в їдальні, подивилися, вся їжа відповідає е, нормам калорійності, вона має три тисячі двадцять дев'ять кілокалорій. Е, Щодня видається сімдесят грам риби, сто грам м'яса, що повинно входити в раціон. Всі продукти харчування, ті, які необхідні, колонія забезпечена повністю на сто відсотків. Ми вже можемо спокійно говорити про те, що війдемо в зиму з запасом продуктів харчування.
Відразу після того, як сімдесят п'ять засуджених написали заяви про відмову вживати їжу, негайно ж було створено незалежну комісію, яка протягом дня працювала на території колонії, спілкувались з засудженими та встановлювали причину страйку.
Враховуючи сьогодні ситуацію у нас на Україні, яка сталася, я думаю, тим нашим м, військовим дітям, можна сказати, моїм, не наскільки легше бути, перебувати в АТО, захищати нашу країну, порівняти з цими умовами, які є сьогодні. В, в їхніх всіх цих кімнатах чисто, е, харчування є, вчасно їх, ну якби, м, баню вони приймають, прекрасні умови на кухні, в столовій. Я так думаю, що навіть ще не всіх є кафе, там, де відвідують звичайні люди, не засуджені, то в таких умовах таких не харчуються.